В ефірі програма «Тема дня», і сьогодні мова піде про ювілейний концерт «Мандри думки» до сторіччя створення славетної капели, який проходив нещодавно у Національній філармонії України. І сьогодні в нашій студії Євген Савчук, художній керівник, диригент Національно заслуженої академічної капели «Думка», лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, народний артист України. Я вам дуже вдячна, що ви до нас сьогодні прийшли. Я розумію, що у вас почався дуже особливий рік з цієї події, так?
Так, і я вам дякую, що запросили.
А, тобто, фактично, ювілейний концерт відбувся на сцені філармонії, як і сто років тому. От що відчувала капела, коли вийшла на сцену, розуміючи, що така, скажімо, відповідальність в цей день, тому що все ж таки це дуже особлива дата і для України в цілому.
Це для нас всіх особлива дата, і я вам скажу, що не, не всім повезло в тому сенсі, що не всі могли бути в такий столітній ювілей і працювати в колективі. І мені в тому числі повезло.
Що саме в цей день, в цю дату вийшли саме ці люди.
Так, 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 так. Ну, а безумовно, хвилювалися, хотіли показати якнайкраще. Ми завжди так намагаємося, але тут особливий стан був, підготовка, там треба було укладати програму, відповідно. Ми перекинули такий місток між тим концертом, який був сто років рівно тому, в тому самому приміщенні, і той концерт був присвячений а,
Роковинам смерті Шевченка.
роковинам Тараса Григоровича Шевченка. І ми і цей раз зробили, фактично літературна база всього нашого концерту була виключно шевченківській поезії. Ну і ще плюс Святе Письмо і так далі.
Тобто, фактично, ті твори, які звучали сто років тому, прозвучали, але в такі тенденції.
Ні, не ті. Розумієте, то був такий період, коли вони тільки створені були, це було з, з, аматорський колектив, ми, вони з того, ми з того почали. А, і там багато було такого аматорського композиторства, і багато було і виконавства, безумовно. Ми не маємо фонограми з того дня, але ми маємо афішу. І я по афіші подивився, що ми це повторювати не будемо, тому що ми зараз знаходимося на іншому рівні, а інший склад людей, і, і взагалі сто років з того, з того часу пройшло. Ми дали дань тим людям, які були присутні. От ми зараз дуже багато розповідаємо про Леонтовича, про Щедрика, він же тоді жив.
Стеценко Кирило Григорович, він теж існував і працював, і мав пряме відношення, так, так, мав пряме відношення до створення думки Стеценко.
І його твори виконувала капела.
Ну і Кошес, наш знаменитий, геніальний наш хоровий диригент, який потім по світах повіз ще один колектив і дуже прославив себе, нашу пісню і нас всіх. Так що це ми віддали дань оцим трьом людям, які багато попрацювали.
У нас є сюжет з цієї події, давайте подивимося і продовжимо розмову в студії.
Останні хвилини приготування, генеральна репетиція добігає кінця. Художній керівник дає останні настанови. Сам Євген Савчук працює з творчим колективом тридцять п'ять років.
Хор – це люди, це е, е, такий психофізичний процес. І якщо вони готові і ви з вами йти поруч або, скажімо, виконувати, співати щось, то тоді вживаються і руки, і очі, і обличчя, і, і взагалі з'являється такий контакт, що, що це неможливо пояснити. Це є так званий камертон. Це є нота, яка має чотириста сорок коливань в секунду, і воно, він називається камертоном. Вона має от таку висоту, от дивіться. Оце є ля нота. Вона голосніше не може, бо тут немає резонації. А я ставлю от таким чином. Просто торкаюся до, до вуха ззаді фізично. І воно в будь-якому шумі, коли є в залі там шум або на сцені якісь, знаєте, бувають різні обставини, або на вулиці, то я чую точно.
Після офіційної частини з привітаннями розпочинається концерт. Співають «Благослови, душе моя Господа» Кирила Стеценка.
В першому відділенні звучать духовні твори композиторів, які починали працювати з капелою. Це твори, які звучали сто років тому. І е, не те, щоб вони рідко виконувались, але, скажімо, це така історія, яка, ну, власне, драматична історія, тому що всі ці люди постраждали потім від більшовизму, і репертуар цей постраждав, і багато років ці твори були заборонені. Так що це така данина не тільки пам'яті, але це такий місток, сторічний міст, який з'єднує часи.
Лише відзначенню сторіччя капели, а й пам'яті Тараса Шевченка.
Чому е, хорові твори на тексти Тараса Шевченка? Тому що перший концерт «Думки» в цьому залі був присвячений Шевченку. І вони тоді виконували твори Шевченка. І, власне, от це знову-таки такий е, ремейк, але е, це Шевченкіада сучасних видатних композиторів, класиків вже Євгена Станковича, Мирослава Скорика.
Назва капели «Думка» – це абревіатура «Державна українська мандрівна капела». Колектив постійно виступає як в Україні, так і в інших країнах. Цього року з нагоди сторіччя «Думка» помандрує у світове турне, починаючи з травня.
Ось ми, власне, згадали, як проходив концерт. А скажіть, все ж таки сто років – це така велика вікова величина, от хорова культура, які зміни йдуть от в цьому пласті за цей час?
Якщо брати попередніх сто років, то зміни надзвичайно великі, просто кардинально інакше.
Якою була думка тоді, сто років тому, яка вона зараз?
Так, так. Ну, ми вже, як вам сказав, ми починали з аматорського стану, але, бачите, тодішній час і тодішні е, естетичні якісь е, такі критерії, які існували на ті часи, теж помінялися. Вони скрізь помінялися. І суспільство мінялося, і а, всі види мистецтв теж мали певний прогрес, і ми в тому числі. Манера співу помінялася, лексика композиторська змінилася, і фактично це дуже далека відстань і в якості, і в кадровому смислі.
А сприйняття голосу і взагалі голоси людей, як вони звучать тепер?
Ну, у нас в Україні завжди були голоси, але переважно це були самородки такі, знаєте, з народу, але, можливо, не досить освічені. Особливо це видно по тридцятих роках, по передвоєнних роках, та навіть і післявоєнних. І тепер в колективі практично всі мають вищу освіту, деякі і не одну, музичну, спеціальну освіту. Так що абсолютно інший інтелект у колективі.
Якщо... Від аматорства до професійного статусу.
Так, так, так. Так, як воно у всьому у нас було на той час. Дивіться, вон той же Леонтович, Стеценко, той же Костя, про яких я кажу, це ж були в основному священники, вчителі, тому що в тій імперії тоді всі кадри витягувалися в ті імперські столиці. А ці люди нам особливо цінні, такі, які я назвав, і там ще багато таких є, і, і на заході України, і на сході.
Ці люди особливо цінні тим, що це вони розпочали. Наприклад, там українська церковна хорова музика. Її як такої української не було. Це треба дякувати Стеценку Кирилу Григоровичу і іншим, які працювали в той час. Так що вони надзвичайно велику працю і велику, я б сказав, славу принесли і заклали фундамент нам сьогоднішнім.
Тобто, фактично, в капелі закладена така фундаментальна цінність, яка вже століття і далі століття несе вже значення для усієї нації української.
Безумовно, от є, дивіться, от в, в, там в Римі є Сікстинська капела, які десь, я не знаю скільки точно, але не менше шестисот років. Це означає, що італійська культура, хорова в тому числі, е, має тяглість добру, вона має по сьогоднішній день продовженість, так.
Продовженість у віках.
І от наші сто, це означає, що після нас прийдуть люди, і нам було б бажано бачити все це через хтось інший, пізніший, безумовно. Через двісті-триста років ми будемо, а це буде означати, що наша держава існує, що наша культура існує, що наш народ існує.
Давайте повернемося ще в історію. У нас є відео.
Процес створення хорового колективу на базі Дніпровської спілки розпочався з кінця тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. п'ятого листопада на посаду хорового інструктора за порадою Кирила Стеценка був призначений відомий фахівець, колишній редактор музичного журналу «Боян» Полікарп Микитович Бігдаш-Бігдашев. Хор на початку своєї діяльності був аматорський, але вже за декілька місяців до його складу увійшли професійні виконавці з музичною освітою. Саме з репетицій аматорського хору найбільшої вітчизняної кооперативної установи часів Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років Дніпросоюзу починається творчий шлях колективу, який у майбутньому стане одним із флагманів українського співу. одинадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в залі колишнього купецького зібрання, нині Національна філармонія України, відбувся перший концерт хору робітників Дніпросоюзу, присвячений роковинам смерті Тараса Шевченка. Саме цю дату взяли за початок легендарного шляху відомої у подальшому державної української мандрівної капели. Її назву склали перші букви. Власне так, абревіатура «ДУМКА» стала ім'ям цього видатного колективу.
одинадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, день в день сто років по тому, у тому самому приміщенні колишнього купецького зібрання, славетна «Думка» святкує свій ювілей.
А от які були відгуки слухачів, глядачів у цей вечір? Власне, що ви відчули вже по завершенні цього вечора?
Ну,
Оскільки це, я так розумію, була відправна така а, подія для турне взагалі українського, так, і світового.
ви знаєте, це, це, по-перше, дуже велике нервове напруження для всіх було. І для мене в тому числі. І ми, коли за-, закінчили концерт, і були дуже, ну, прийом був дуже гарний, і глядачі, і слухачі надзвичайно гарно прийняли. Ну, безумовно, якесь таке полегшення і радість з того, що ми все-таки виконали свою перед собою поставлену задачу, і все благополучно. Хоча це нас переслідує постійно у всіх концертах, це нормальне явище. Але тоді було особливе хвилювання і особливий стан, в такому, знаєте, особливий стан душевний після того, як ми закінчили концерт.
А скажіть, які знакові постаті, артисти працювали з думкою ці роки і, власне, підтримували цей імідж і статус капели?
Ну, і тут, тут, по-перше, треба сказати про тих керівників думки, які в свій час, от і зараз згадано про а, Полікарпа Бігдаш-Бігдашева, який до, до певного часу ми не, навіть не знали, що це він перший був художній керівник. Бо ми рахували раніше, що думка народжена з двадцятого року, тоді, коли більшовики останній раз прийшли в Київ, і більше, і вони почали відлік від свого приходу. А тоді був Городовенко Нестор Феофанович, який теж досить довго. До речі, він перший заслужений артист України, і у нього квиток був номер один. От, і він успішно керував колективом.
Він був керівником хору.
Там через Олександра Сорока довго керував і дуже корисно. А, Павло Муравський. І так я просто не хочу всіх пере, пере, перераховувати.
То капелі пощастило протягом ста років мати таких керівників.
Так, там були і деякі спади, безумовно, було вся по-різному, по-всякому. І, безумовно, і ми співпрацювали з видатними оркестрами, з видатними співаками, в тому числі такими, як Іван Козловський. Ось у нас працювала в двадцятих роках в капелі знаменита Міліція Коріус, яка відома за фільмом «Великий вальс», такий був американський.
Володарка Оскару, до речі.
Так. Вона у нас працювала недовго, її чоловік був якимось воєнним аташе в Києві десь двадцять другий двадцять четвертий приблизно рік.
У нас є відео її виступу з кінофільму «Великий вальс». Давайте подивимось, хто вона була.
Будь ласка.
We'll talk and we'll flirt and we'll drink to the night, and we'll drink to our love and our hearts delight. La, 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 la.
Всесвітньо відома американська оперна співачка, оскароносна зірка знаменитого Великого вальсу Мілиця Колінс своє дитинство провела в Україні, а своє сходження до вершин слави вона починала, співаючи у хорі Державної хорової капели «Думка».
А ось розуміючи, що капела проходила такі різні етапи, от скажіть, яке майбутнє, як вам здається, що попереду у капели, як буде видозмінюватися хорова культура?
Ну, по-перше, я так бачу, якщо наше суспільство буде розвиватися і е, рівень наш буде підніматися до тих висот, які ми собі тут е, визначили, скажімо, в усіх сферах, в тому числі в економіці, у місці нашої держави і народу, в європейському контексті, е, то буде, безумовно, е, перспектива добра. І найголовніше – це бути на високому-високому професійному рівні. І, і пам'ятати, що ми знаходимося на цій землі. І от така, от такі два компоненти нам дадуть можливість існувати те, що я сказав, не менше шістсот років, як оце Сикстинська капела в Римі.
А що відбувається з людиною, коли вона співає вголос, от саме хорове виконання творів?
Це, це дуже складний такий психофізичний процес. Отакий, розумієте, я, от, скажімо, людина, коли плаче, це стан певний, фізичний, психічний, душевний, і аналогія якась протилежна, правда, з іншим знаком, з плюсовим знаком, це спів, коли людина теж знаходиться в якомусь такому екстатичному піднесенні, так, і людина починає співати.
Піднесені, піднесені.
Тобто це непростий дуже процес. І він подвоїться, потроїться, бо є більше людей, які подобається індивідуальний спів. Це теж дуже складна і непроста професія і дуже цікава для багатьох. Ну, ви ж бачите, з хорами то трошки інакша ситуація. Но там є закладена інша сила, сила колективного творчості. А вона підносить надзвичайно сильно людей. І ті, хто пройшов через оце горнило цього колективного стану, а це колективний стан, і це, скажімо, особливо важко диригенту.
Коли поєднуються голоси людей.
Як це зробити з цього, як, знаєте, якесь художнє явище?
Воно надзвичайно складне і надзвичайно цікаве, тому що люди повинні з тобою вже спілкуватися і хотіти з тобою.
І відчувати цей процес.
І від, безумовно, і вони повинні тобі повірити. Це, це складний дуже процес. Зате, коли вже оце об'єднане музикування таке, знаєте, воно може носити будь-який характер, навіть агресивний, навіть надзвичайно патріотичний, може бути надзвичайно тонкий душевний стан у людей, але всіх разом. Бо, бо якщо хтось або навіть, навіть там кілька людей не з тобою, це значить нема повноцінного художнього, мистецького стану. Розумієте, колектив. Це надзвичайно складно, це окрема розмова ціла. Може, тому що я люблю свою професію, мені так здається, що... Але це дуже цікаво.
У нас є фрагмент виконання хорового твору вашої капели.
Ну, ось ми ще не побачили такий фрагмент хорового виступу. От це унікальне явище, я бачу, да? Контртенор для України.
Ну, це фрагмент із реквієма нашого теперішнього, слава Богу, класика, вже можна сказати, української музики, не тільки хорової, Валентина Васильовича Сильвестрова. Він, він був в програмі нашого концерту одинадцятого березня. А це фрагмент зі реквієму для Лариси називається. І, скажімо, такий голос, який ви зараз чули, контр, контртенор, їх кілька буквально людей у нашій державі.
Контртенор.
А, але, в принципі, в світі ця культура підтримується і має великий попит, і має ціну. Це дуже давня культура, вона європейського походження. І у нас такі голоси є, то, що ви чули.
А от скажіть, виконавець, який працює з хором, це для кожного взагалі доступно? Чи це якісь особливі люди можуть працювати з хором, в хоровому виконанні?
А в смислі, ви е, диригенти чи а, співак?
Коли виконавець, коли, коли виконавець, співак, соліст і поруч хор. Чи це для кожного виконавця так доступно?
Ну, ми маємо групу своїх людей, які прекрасно справляються. В даному випадку це Миленко, він не наш. А,
Чим, чим має володіти, володіти співак? Він має відчувати, як працює хор поруч з ним. Це ж теж унікально.
ну, безумовно, це має бути музикант в першу чергу. Не просто голос, співак, а це є музикант, який чує, бо це ж фактично ми йому створюємо як симфонічний оркестр супровід.
Фактично він працює на фоні хору.
Факт, так. Він, він працює на фоні цього, колективному фоні, цього, що ми говорили. І е, такі вимоги, ну, от з нами працює, я вже казав про Козловського, про Міліцію Коріус, з нами Діана Петриненко е, співала, і не раз, мало того, вона була, працювала в «Думці» трохи. Так що е, це складний процес, і завжди такі речі, такі речі виконують, безумовно, кращі співаки, кращі музиканти.
А хто являється для вас учителем в хоровій справі?
Ну, я вам скажу, мені повезло в цьому плані.
Кого ми зараз можемо згадати?
Я сам з Буковини і колись вчився в Чернівецькому музичному училищі, там в мене був викладач Литвинюк Вілен Васильович. А в, в Київській консерваторії, коли я вже вчився, моїм вчителем потім і п'ять років, потім ще в асистентурі стажування я ще був, тоді два роки, Олег Семенович Тимошенко, професор мій був, мій вчитель. А вже в житті, в практичному житті Бо найбільшу практику і найбільший досвід набуваєш, по-перше, сам, а по-друге, колеги твої, в яких можна. Бо я працював у хорі імені Вірьовки з Анатолієм Тимофійовичем Авдієвським. Так.
Авдієвський, мабуть, так? Серед таких людей знакових.
От, дуже великий вплив на мене справив Павло Іванович Муравський, який бувший, а, ну, за п'ятнадцять років до мене був художнім керівником капели «Думка». А я навіть мав такий випадок, що я прослуховувався, коли мені було дев'ятнадцять, співаком в капелу «Думка». Він не знав, що перед ним стоїть майбутній, е, один з наступників.
Диригент?
<laughs> На, так, так, так.
Художній керівник, власне, цієї капели.
Е, так само Павло Іванович на мене впла...
І тоді вас взяли в цю капелу?
Мене взяли, але я поступив в тому ж році в, в академію, музи... тоді в консерваторію імені Чайковського, нашу київську, а, до, в клас до Тимошенка Олега Семеновича, і на тому все зупинилося. Так ми і домовились. Він каже, ви, якщо не, якщо не поступиш, а я йому кажу, я ж ще мені в армію треба йти було, знаєте, ще молодий був. Якщо не поступиш, то я тебе заберу.
То ви потім прийшли диригентом.
От я прийшов вже після певного великого шляху, бо я був і в хорі «Вірьовки» художнім е, диригентом, я був, керував чоловічою капелою шість років, і аж після того я прийшов в «Думку». Так що я послідовно йшов, не зразу. Зірки нашого, е, нашої професії так швидко не робляться, як тепер.
Ось так. А от хорова школа «Думки», який вплив вона створює на інші хорові колективи України?
Ну, по-перше, у нас ми універсальний такий колектив, ми крупні форми співаємо, які інші не мають.
Взагалі світові?
Зараз в основному більша маса хорових колективів – це камерні склади. Вони більш мобільні в плані а, пере, зарплати, чи там, чи оплати, чи переїзду, чи готелів. Знаєте, оце легше, ну, якби. Але зате вони збіднені можливостями, бо малий склад – це одне, а А такі форми, як реквієм Верді, заспівати таким складом неможливо.
А яка зараз кількість виконавців в капелі?
Ну, зараз десь, я не можу навіть точно вам сказати, приблизно так шістдесят вісім шістдесят дев'ять осіб в колективі є. Досить для любих форм.
А про що ви особисто мрієте для капели, коли ви дивитесь на виконавців, на хор, на взагалі всі події, які відбуваються?
У, у, у мене постійна мрія, яка мене переслідує все практично життя, це постійна підтримка рівня команди, постійне оновлення, що не дуже просто, бо вони захищені законом, знаєте, і е, голос довго не живе, як, знаєте, як от кажуть.
Це справді так?
От, і, так, це на техніці ще можу трошки протягнути, але в принципі це діло молодшого і середнього максимум віку. От, і моя турбота, щоб ця команда, цей колектив постійно був на високому художньому творчому рівні. Оце найбільша турбота.
Ну, а мрії, так, це ну, ідеально не буває, знаєте, не, не буває. Так і крім того, з людьми ж зростаєшся, зріднюєшся, з, звикаєшся до них, і вони до мене. І це не такий простий процес. А абсолютно щось таке зробити нове нема потреби. У нас всі ці базові речі є і в думці, і не тільки.
Головне – це люди. Я так зрозуміла.
Так, головне люди, це дуже складна річ. Саме от у мене в житті найскладніше було, може, не стільки професійних проблем, а скільки а, робота з людьми. Я особливих, мені, як я не хочу зараз показатися, а, в мене особливих не було проблем з, з людьми, але я весь час про це дбав. І дбаю зараз, щоб в колективі був порядок, рівновага і дружба, і щоб ми могли працювати творчо добре.
Ми вам зичимо великих творчих успіхів. Дуже вдячні, що ви до нас сьогодні в студію прийшли. Власне, ДУМКА – це величезна цінність взагалі для України, для нашої нації.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякую за цю розмову. Хочу сказати нашим глядачам, що з нами в студії «Теми дня» сьогодні був Євген Савчук, художній керівник, диригент Національно заслуженої академічної капели України «ДУМКА», лауреат премії імені Тараса Шевченка, народний артист України. Художник, музикант і виконавець дуже схожі, тільки перший пише картини на полотні, а інший – на тишині. Музика і хоровий спів – це те, як звучать почуття. Ми сьогодні говорили про сторіччя славетної національної капели «ДУМКА», хорове мистецтво та її подвижників. З вами була програма «Тема дня». Всього найкращого. До побачення.